Польські фермери поновили блокаду на кордоні з Україною. Разом з Віталієм Куликом, політичним експертом, спробуємо зрозуміти, до чого це може призвести і де шукати рішення. Пане Віталію, раді вас бачити, дякуємо за зв'язок. Тож, поновлення блокади на кордоні, з чим це пов'язано, ваші думки?
Ну, по-перше, є заява представників профспілок аграріїв в Польщі про те, що вони вимагають в першу чергу письмових гарантій, тому що вони отримують компенсації за збитки дотацій. Тобто це така, ну, зрозуміло, що частково вони не довіряють своєму уряду і вимагають письмової якоїсь фіксації зобов'язань. Це перше. Друге, очевидно, що йде великий торг між різними політичними угрупуваннями в правлячій коаліції, і, зокрема, є питання спроможності нинішнього, нинішнього кабінету продавлювати, пролобійовувати інтереси сільськогосподарських виробників в Брюсселі. Бо основне протиріччя між правлячою силою та ПІСом, колишньою політичною правлячою силою, воно полягає в тому, що колишня правляча сила, вона орієнтувалася на так звану малу Польщу, на сільське, на сільськогосподарських виробників і виступала, по-перше, з протекціоністської політики, позиції, лобіювала інтереси своїх фермерів перед Брюсселем, вибивала дотації, вдавалася до шантажу, тобто діяла в інтересах своїх виборців. Зрозуміло, що ці самі виборці зараз, опинившись в ситуації нового кабінету, розуміючи, що цей кабінет не налаштований на конфронтацію з Брюсселем в питанні захисту інтересів е, певних груп, вони вдаються до ну, от, от такого шантажу, вибиваючи е, фіксовані обіцянки. Це перша історія, тому от фасад. Тепер стосовно другої історії, очевидно, що в середовищі е, тих пікетчиків та ініціаторів блокади виступають різні політичні сили, зокрема ті, які сповідують відверто українську риторику і намагаються отримати, мобілізувати свого політичного, е, свій, свій, свій політичний капітал, своїх виборців е, і зробити собі політичне ім'я. Це Конфедерація, які е, ця політична сила, вона активно бере участь в організації блокади, її е, помічають у всіх без виключення антиукраїнських заходах е, по, по всій Польщі, не лише на кордоні. Е, Це пов'язано з багатьма причинами, і з, з тим, що тут багато українців живе в Польщі, і вони створюють конкуренцію польській робочій силі, і є історичні міфи і фобії, які також експлуатуються для отримання політичного дивіденду. А ще є зацікавлення третьої сторони, зокрема Росії, в тому, щоб цю блокаду організувати. Тому що в часі і просторі вона співпадає з словацькою історією, з певними проблемами з Угорщиною те ж саме. І е, зрозуміло, що утворення такого тріумвірата, блокування західного кордону, вони виявляються в інтересах, в першу чергу, Російської Федерації, яка постійно намагається знайти можливість для блокування нашого експорту України Європейського Союзу, в тому числі припинення зернового сільськогосподарського експорту. Це для них дуже важливо, тому що воно, ми вже чуємо про те, що Ердоган намагається знову починати говорити про зерновий коридор, відновлення його, а відновлення зернового коридору не в тому форматі, якому відбувається зараз, а в форматі за участю Росії. І Ердоган говорить про те, що не допустить Чорне море тральщики, які нам подарувала Британія для розмінування в акваторії Чорного моря. А перед цим була заява про зернові коридори, тобто заява про тральщики, скоріше за все, пов'язана з питанням відновлення зернового коридору. За таким чином Ердоган намагається повернутися до цієї теми і отримати необхідні, так би мовити, модераторські позиції переговорщика та посередника. Туреччина є зерновим хабом, вона постійно заробляла, і Ердоган намагається експлуатувати цю позицію, тому що це величезний козир в його руках, українське і російське зерно, як інструмент впливу на внутрішню політику багатьох північноафриканських країн. Перерозподіляючи зернові, зернові потоки, він таким чином впливає на уряди країн, які залежні від, ці, від українського та російського зерна, і, відповідно, може впливати на ту, ту чи інший порядок денний, який формується на так званому Великому Близькому Сході. Тому я теж тут бачу певну таку гру з одного боку росіяни, з іншого боку ксенофобські політичні сили в самій Польщі і там Словаччині чи в Угорщині, і Туреччина, яка також має свій гешефт. Тобто Ердоган – це такий геополітичний барига, який намагається заробити на всьому.
Повернемось до блокади. Як ви вважаєте, які будуть наступні дії польського уряду? Чи будуть вони оперативно реагувати на поновлення, чи все ж таки це питання буде вплинути само по собі?
Я думаю, що очікувати від них екстра рішень не варто, тому що це предмет політичного торгу. В правлячій коаліції в кабінеті немає єдності стосовно цього питання. Ми чуємо достатньо різні заяви, в тому числі про необхідність заблокувати ринок Польщі для українських товарів, проведення великих довгих переговорів про квотування українського експорту в країни Європейського Союзу, в тому числі в Польщу. Ми чуємо про відверті протекціоністські ініціативи з боку тих чи інших керівників вже в правлячій коаліції. Вони чимось перегукуються з політикою ПІС, яке було в свій час. Тому е, я не думаю, що ми отримаємо е, там відразу рішення. Це, скоріш за все, затягнеться в часі і, звичайно, буде дошкульним для українського виробника. Україна в той же час, в цей же час шукає можливості домовитися з польськими колегами. Я знаю, що Міністерство А П К України працює над цими днями і ночами. Я трошки знаю про кухню цих переговорів, і вона дуже складна. Ми намагаємося захистити свої товарні позиції, своїх виробників, окремі товарні позиції. Тобто мова йде навіть аж, аж про сотні кілограм, скільки ми можемо поставляти і таке інше. Тобто наші, на, наші переговорники відбивають атаки, намагаються домовлятися, шукають виходи на європейські інституції, які в свою чергу мають тиснути на поляків. Але це предмет, ну, не там кількох днів, а це предмет такого суттєвого розм-, суттєвої розмови. Варто вказати, що до цієї ситуації спровокували не лише поляки і там антиукраїнські сили, але й наші виробники та трейдери доклалися до цього, використовуючи польський ринок не як транзит, саму Польщу не як транзит, а саме як місце збуту товарів, таким чином дійсно викликавши е, значний перекос в балансах і завдавши шкоди е, польським фермерам. Тобто це об'єктивна реальність, з якою варто рахуватися і, власне кажучи, також виправляти її. Треба спільне, спіль, спільне діяння разом з поляками для того, щоб вийти з цього, з цієї кризи. Тут тільки списувати все на Польщу, на їхні там егоїстичні інтереси не варто. Треба шукати якусь, ну, розумну, розумну тому альтернативу. Але е, ми якось захопилися в цьому звинуваченні і е, в той же час не, не надавали, не створювали умови для от, ефективних переговорів.
Пане Віталію, дуже вдячні за вашу позицію, за вашу аналітику. Сподіваємось, незабаром побачимось, почуємось. Бережіть себе. Це був політичний експерт Віталій Кулик. Побачимось незабаром. Бережіть себе.